Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордоном, зміни, які чекають біженців в деяких країнах ЄС і також Великої Британії. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Верховна Рада підтримала все ж таки законопроект, який дозволяє звільнити українських біженців від обов'язку декларувати доходи, якщо вони отримували фінансову допомогу за кордоном. Відповідне рішення, друзі, було ухвалено 11 квітня. Про це повідомив народний депутат Данило Гетманцев. Він зазначив, що таку норму було закладено у законопроект 7632, прийнятий за основу ще восени минулого року. Що стосується змін для українських біженців в Польщі, друзі, українські біженці після отримання рішення про перебування в Польщі, тобто карта побиту, втрачають спеціальний статус. 1 квітня біженцям з України дозволено подавати документи на карту побиту. Складання документів можливо для осіб, які працюють офіційно або займаються господарською діяльністю. Після отримання рішення, друзі, українські біженці втрачають право на привілеї за статусом УКР. Серед них, наприклад, можливість користуватися за програмою 40+, яка дозволяє на пільгових умовах знімати житло, і також частина осіб може лишитися без медстрахування в Польщі. Очевидно, що не для всіх біженців отримання карти побиту виявиться кориснішим, ніж явні пільги по спецзакону, але пільги і свої плюси є і там, і там, і варто зважити всі плюси та мінуси її отримання. Але ж я вважаю, що тим українцям в Польщі, які планують своє майбутнє в найближчі 2-3 роки в Польщі, звичайно, важливо отримати саме карту побиту. Також, друзі, є хороші новини для біженців з України в Британії. Українським біженцям в Британії можуть продовжити дозвіл їздити з українськими правами до 3 років. У зв'язку з цим департамент транспорту проводить зараз опитування. Це, друзі, означає, що українцям не доведеться міняти посвідчення водія на британське через 12 місяців перебування в країні. І важливі також зміни, друзі, які стосуються біженців з України в Чехії. Державними органами Чехії починається реєстрація квартир, які призначені для українських біженців. Власники можуть вже їх зареєструвати від 11 квітня. Від 1 липня також субсидія від держави на проживання біженців надаватиметься тільки людям у зареєстрованих квартирах. Також нагадаю, що, друзі, громадян України в Чехії із тимчасовим захистом дана реєстрація безпосередньо не стосується. Її проводять тільки власники житла або ними уповноважені особи чи організації.
Також з липня в Чехії зміниться житлова підтримка для біженців. Тепер вони отримуватимуть внесок у покриття витрат у вигляді гуманітарної грошової допомоги. Суми франшиз визначаються постановою уряду. Підтримка має йти на квартири, які, друзі, пропонуються їхніми власниками для людей із тимчасовим захистом. На сьогодні, друзі, це все. Такі важливі новини, важливі зміни для біженців з України за кордоном. До зустрічі!